Шановні депутати, шановні присутні, виникла необхідність провести позачергову сесію. Ми сьогодні зібралися на засідання спільних комісій. Є присутні 16 депутатів. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи нашого спільного засідання?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати, але я би попросила, щоб ми разом проголосували кандидатуру секретаря, бо Олег Васильович у відпустці. Які будуть пропозиції?
Чекман Юрій Петрович.
Чекман Юрій Петрович, хто за те, щоб ми розпочали засідання спільної комісії і на засіданні головував Юрій Петрович Чекман як секретар? Хто за? Вознюк.
За.
Бойків.
За.
Бураєвська.
За.
Данько. Доротюк.
За.
Заяць за. Килащук Лілія.
За.
Красовська Людмила.
За.
Кріль Юрій.
За.
Мартинюк Олександр.
За.
Поліщук Юрій.
За.
Концак Надія.
За.
Слюсарчик Надія.
За.
Сюрко Олександр.
За.
Тимчишин.
За.
Чекман Юрій. Ясінський.
За.
17 за. Добре, переходимо до розгляду питань порядку денного. Так, перше питання про внесення змін до рішення 46-ї позачергової сесії нашої ради від 22.10.22 про затвердження положення про звання почесний громадянин Дунаєвецької міської територіальної громади. Прошу, Тарас Анатолійович.
Шановні депутати, доброго дня. На момент прийняття порядку чи положення про звання почесний громадянин Дунаєвецької міської територіальної громади і в подальшому внесення його змін не було чітко врегульовано момент щодо відзначення саме посмертно і вручення цього почесного звання посмертно нашим героям, хлопцям загиблим за вільну соборну і незалежну Україну. Тому, допрацювавши дане положення, були відповідні внесені коригування щодо підстав, і якими передбачається вже при відзначення посмертно, і відповідно, скажімо, всі інші моменти, які можуть бути стосуватися саме посмертного відзначення цією почесною нагородою нашої громади. Такі короткі зміни саме от в такий момент.
Є запитання? Пропозиції? На сесію. В принципі, ще одне питання різне. Розглянемо вже на сесії. Є пропозиція перейти до пленарного засідання. Шановні депутати, із 25 обраних участь у пленарному позачерговому засіданні 86-ї сесії 8-го скликання бере 16 депутатів.
Пленарне засідання проводиться в режимі онлайн. Поіменне голосування буде проводитися шляхом опитування вголос кожного депутата. При проведенні поіменного голосування формується список депутатів у вигляді за, проти, утримались, не голосували. В зв'язку з перебуванням у відпустці секретаря міської ради Григор'єва нам потрібно обрати секретаря пленарного засідання. У кого які будуть пропозиції?
Чекман Юрій Петрович.
Чекман Юрій Петрович, я ставлю на голосування пропозицію щодо головування секретарем на пленарному засіданні Чекмана Юрія Петровича. Прошу визначитись. Вознюк Тетяна.
За.
Бойків Руслан. Мураєвська.
За.
Даньков Юрій. Доротюк Ірина.
За.
Заяць за. Кілащук Лілія.
За.
Красовська Людмила.
За.
Кріль Юрій. Мартинюк.
За.
Поліщук.
За.
Гонцар. Слюсарчик.
За.
Срюбко.
За.
Тимчишин.
За.
Ясінський.
За.
16 за. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи нашого пленарного засідання? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати наше пленарне засідання, прошу визначитись. Вознюк Тетяна.
За.
Бойків Руслан.
За.
Проєвська Тетяна.
За.
Даньков Юрій. Доротюк Ірина.
За.
Заяць Ірина. Килащук Лілія.
За.
Красовська Людмила.
За.
Кріль Юрій.
За.
Мартинюк.
За.
Поліщук.
За.
Гонцак Надія.
За.
Слюсарчик Надія.
За.
Срюбко Олександр.
За.
Тимофій, ой, немає його. Тимчишин Микола.
За.
Чекман Юрій. Ясінський Олександр.
За.
17 за. Рішення прийнято. 86-ту позачергову сесію міської ради 8 скликання оголошую відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Я попрошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих за нашу вільну соборну Україну. Дякую, прошу присідати. Шановні депутати, шановні присутні, до порядку денного 86-ї позачергової сесії включено питання про внесення змін до рішення 46-ї позачергової сесії про затвердження положення про звання почесний громадянин нашої територіальної громади. Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Вознюк Тетяна.
За.
Бойків Руслан. Бураєвська Тетяна.
За.
Даньков Юрій. Доротюк Ірина.
За.
Кілащук Лілія.
За.
Красовська Людмила. Кріль Юрій. Кріль Юрій. Мартинюк Олександр.
Красовська за.
Поліщук Юрій.
За.
Гонцак Надія.
За.
Слюсарчик Надія.
За.
Стрибко Олександр.
За.
Тимчишин Микола. Чехман Юрій.
За.
Ясійський Олександр. Жовнір Руслан. Кріль Юрій.
Красовська. Красовська за.
Дякую. 18 за. Рішення прийнято.
Я дуже дякую.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення 46-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання про затвердження положення про звання почесний громадянин нашої територіальної громади. Ми з вами обговорили дане питання вашій увазі. Пропонується проект рішення за основу та в цілому. Внести зміни до рішення 46-ї позачергової сесії міської ради від 22 жовтня. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Валентину Чекмань та відповідну депутатську комісію. Хто за дане рішення, прошу визначитися. Вознюк Тетяна.
За.
Бойків Руслан. Бураєвська Тетяна.
За.
Даньков Юрій. Доротюк Ірина.
За.
Жовнір Руслан.
За.
Заєць Ірина за. Килачук Лілія.
За.
Красовська Людмила.
За.
Кріль Юрій.
За.
Мартинюк Олександр.
За.
Ліщук Юрій.
За.
Концак Надія.
За.
Слюсарчик Надія.
За.
Стрюбко Олександр.
За.
Тимчишин Микола. Чекман Юрій.
За.
Ясінський Олександр.
За.
18 за, рішення прийнято. Друге питання порядку денного у нас різне. Шановні депутати, нагадую, що чергова сесія у нас відбудеться в п'ятницю, 23 серпня о 9 годині. Спільне засідання постійних комісій відбудеться, наголошую, 22 серпня об 11 годині, тому що у нас виконком і ми хвилюємося, що ми не завершимо. Раніше ми анонсували о 10 годині. Об 11 годині в залі засідань міської ради. Пленарне засідання відбудеться в адмінприміщення нашої міської ради. Так, також наголошую про те, що в середу, це в нас яке число має бути середа?
21.
21-го ми проводимо суботник. Хто працює в колективах, будь ласка, нагадайте про те, що у нас і День громади, і День Незалежності. Ми маємо привести у відповідність наші території, ми маємо попрацювати для того, щоб наша громада була гарною, тому що дійсно ті хлопці, які сьогодні нас захищають, вони працюють круглодобово без вихідних. А ми тут на місці живемо відносно в безпеці і маємо робити все, що від нас залежне. Тому, будь ласка, передайте своїм керівникам, якщо ви є керівники, спрацюєте, ми вам кинемо план заходів, десь хто має можливість з вас долучитися до тих заходів, які ми розробили, будь ласка, будемо дуже вдячні за вашу участь в цьому. Які в кого є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Я дуже вам дякую, що ви оперативно зібралися на проведення позачергової сесії, тому що виникла така необхідність. 86-ту позачергову сесію оголошую закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую всім за роботу.